А зараз поговоримо про болота. Там нахімічили з дорогою. Значить, в місті Дзержинськ, його ще називають містом хіміків, вирішили відремонтувати дорогу за допомогою, увага, поролона. <laughs> Як кажуть в народі, пішла голота на болота. Ну, я трохи переробив, але туди їм. Місцеві жителі постійно нарікали на ґрунтовку, яка пролягає вздовж дитячого садочка, адже там постійно був бруд і калюжі. І щоб якось усунути ось ці незручності, росіяни застосували нестандартний підхід. Вони засипали багно шматочками поролона.
Слухай, я думаю, що, знаєш, враховуючи те, скільки вони можуть випивати, то може це для того, щоб м'якішенько було падати, знаєш, і так собі приліг і нормально.
А, то треба, де п'яний йде, та де ліг, там і там і спить. Блін, круто.
Але спочатку місцеві жителі думали, що це щебінь, ну, може, ніколи його не бачили, аж поки не пройшлися по цій так званій відремонтованій дорозі. Ця підробка їх дуже розчарувала.
Я думаю, чого щебінь, тому що вони взяли поролон і пофарбували його в щебінь.
<laughs> В сірий. А це ідея, бачиш? Адже тепер шлях до дитячого садочка, він перетворився на дорогу смерті, бо вологий поролон є сприятливим середовищем для розмноження бактерій. До того ж, цей матеріал тепер приваблює щурів, які переносять смертельні інфекції. Вони там собі тусуються і роблять нірки.
Ми чекаємо, поки вони почнуть дороги заробляти ватою.
Більше історій про те, як жителі боліт знищують одне одного. Ну, наше улюблене. Дивіться далі.
А мы что, забыли, как было, когда Мариуполь взяли, когда освободили от нацистов?
А ми що, забули, як було, коли ми захопили Маріуполь?
А детишек же уже голову промывали давно.
Там були діти, їм же голову промивали давно. Ми можемо про це гучно не говорити,
Ну, мы можем особо громко не говорить.
але малеча була настільки отруєна, їх же треба лікувати.
Детишки-то вообще были настолько отравлены, а их же надо лечить.
Так, російський пропагандист відкрито розповідає, що вважає всіх дітей, які проявили стійкість до російських наративів, хворими. А це циркова вистава в колонії Р Ф Білорусі. Замість ведмедів на велосипедах по арені стрибають клоуни, що героїзують вбивство. Така хвора пропаганда вже давно стала нормою на болотах. Але тепер її вирішили ще й стандартизувати. Наступного року Росія має затвердити документ з правилами патріотичного виховання. Проте спеціалісти з насаджування кремлівської ідеології вже працюють в Р Ф. Викладач гри на скрепній балалайці в Єкатеринбурзі приводив учнів до себе додому, надягав їм пакет на голову та заміряв, як надовго хлопці зможуть затримати дихання. Певно, таким чином він хотів підготувати вихованців до безжального життя на болотах. Адже отруєне пропагандою насилля російське суспільство нещадне до дітей. Днями в Московській області викрили батька, який через інтернет наймав нянь. Дівчат росіянин гвалтував перед дев'ятирічним сином, а потім вбивав. Там же затримали матір, яка вбила свого сина та викинула тіло в ставок. Свої дії вона пояснити не могла. Скоріш за все, жінка переглянула забагато новин з федеральних каналів.
А це ще один п'яний прихильник традиційних цінностей з Єкатеринбургу виховує свою доньку просто біля під'їзду, застосовуючи фізичну силу. Такі дії на Росії можна навіть назвати турботою, адже в містах окупанта педофіли нападають на дітей просто посеред білого дня. Такий випадок нещодавно стався в республіці Тува. Напад ненависті до підлітків охопив пенсіонерку в підземці столиці окупанта. Жінка штовхнула дівчину просто на колії метро. Від такого виховання російські підлітки справді стають патріотами. От хлопець в Краснодарі заради гумору наплював поліцейському на спину. У Воркуті компанія хлопців пішла далі та просто відлупцювала представника закону. Як виховати таких достойників, показала молода мати з окупованого Севастополя, куди встигли проникнути російські педагогічні традиції. Вона пригощала дворічного сина пивом та наркотиками.
Ну, типу, норм. Тобі нормально загалом? Ти певен? Ах ти ж сука! Мама тебе накурила.
Духовні скріпи та традиційні цінності.